О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск. Sony відкрили можливість зробити попереднє замовлення доповнення до Horizon Forbidden West. Так-так, ті самі палаючі береги.
Надо сваливать отсюда.
Це D L C остаточно омине P S чотири.
Який жах.
Ба більше, обіцяє витиснути багато з можливостей P S п'ять.
Так я тобі й повірив.
Вихід заплановано на дев'ятнадцяте квітня цього року. Також інтернетами ширяться чутки, буцімто Ubisoft незабаром відкриють можливість зробити попереднє замовлення Avatar Frontiers of Pandora. Навіть картиночка мережею гуляла.
Що він мав на увазі?
Тоні Тодд, актор, що озвучує Венома для Marvel Spider-Man два, розпускає плітки, начебто інсомніаки планують випустити гру вже цієї осені.
Ніколи такого не було. No.
Тим часом Tango Gameworks тизерить нові бойові механіки з оновлення Ghostwire Токіо, того самого, яке вийде відразу на Xbox у Game Pass.
Це правда. Просто перевіряю, перевіряю, перепровіряю, перевіряю, перевірне.
Ninja Theory вирішили випендритись можливостями Unreal Engine п'ять для створення анімації обличчя в реальному часі, що будуть використані у Hellblade два Senua's Saga. Дати релізу все ще не назвали, проте їхні трейлери чомусь і досі викликають мурашки.
І це, бляха, круто.
Я офігів.
Поки дехто вихвалявся Unreal Engine, Valve анонсували тепер вже офіційно другу частину C S G O. Не на Unreal, звісно, а на Source два. Lords of the Fallen теж вирішила похизуватись графічними наворотами. Але це змусило мене завітати на сторінку гри у Steam. І що ж я побачив?
Бляха, ну ти бачив це, бачив!
Раніше анонсована українська локалізація магічним чином зникла. Пропоную підтримати обговорення в Стімі з приводу повернення української, а також завітати на сторінки розробників у соцмережах та ввічливо запитати, що, як і чому.
Немає сечі терпіти ці пекельні борошна, бо лагідна українізація насправді не працює.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.